Останній товариський матч перед чемпіонатом Європи збірна України проведе проти збірної Молдови. Історія протистояння між цими збірними налічує 5 матчів, і зараз я про них розповім. Вперше Україна зустрілась із Молдовою у 96-му році. Тоді наша команда завітала у Кишинів на товариський матч. 7 тисяч глядачів на трибунах дочекались голів у другому таймі. Спершу дубль зробив форвард збірної України Темерлан Гусейнов. На 49-й хвилині він забив потужним ударом по центру воріт, а на 66-й – точним ударом головою. Проте голи Тестіміцану на 72-й та Поповіча на 83-й хвилинах дозволили Молдові відігратись. Перший матч наступного року, 97-го, був саме проти Молдови. Товариська гра у Києві на НСК «Олімпійський». Матч відвідали не більше 3000 глядачів. Для 100-тисячника це фактично нуль. Журнал «Футбол» про цей матч пише наступне. Перший тайм пройшов дещо мляво, головною виною тому це стан поля. Ми віримо очевидцям, а по відео бачимо, що поле дійсно було жахливе, а у Молдови був випадковий момент забити. Але хтось з наших захисників встиг заблокувати удар суперника. Також на відео потрапив ось цей удар Шевченка в небо. У перерві головний тренер збірної України Йожеф Сабо зробив 7 замін і, як пише журнал «Футбол», у другому таймі у збірної України окреслились проблиски зрілих дій. На 55-й хвилині був забитий єдиний гол у матчі. Косовський з правого флангу подав точно на голову Реброву, і нападник також точно пробив у дальній кут воріт. Окрім голу, Україна створила ще кілька моментів, хоч і не супергольових. Все ж таки, мабуть, перемога заслужена 1-0, перша звитяга над Молдовою. Наступної зустрічі проти Молдови довелось чекати 15 років, доки команди не потрапили в одну групу у кваліфікації до чемпіонату світу 2014. Після нічиєї на виїзді у матчі з Англією у першому турі Україна поїхала у Молдову на матч другого туру. Україна тимчасово була без головного тренера. Олег Блохін залишив збірну заради роботи у «Динамо». За старшого у збірній залишився Андрій Баль. У першій половині першого тайму в українців добре тримався м'яч, але ударів не було. Вони з'явились у другій частині тайму. Перший у виконанні Зозулі після прострілу Гармаша вище воріт. Далі Ярмоленко замикав передачу Ротаня з флангу, знову неточно. Ще кілька хвилин і ще два удари.
Зозуля після подачі зі штрафного пробиває головою у стійку, а добивання Гусєва бере на себе захисник. Наприкінці тайму чим змогла, тим відповіла Молдова. Спершу господарям допоміг Хачеріді, віддавши необачний пас назад, але П'ятов добіг до м'яча першим і вибив його в аут. Ще двічі молдавани пробили за меж штрафного, обидва рази мимо воріт. З початку другого тайму Україна пішла в атаку, було кілька моментів, але такий, що точно потрібно забивати, вдалося створити на 62-й хвилині. Після подачі кутового Михалик без опіки пробивав з 5 метрів, але примудрився направити круглого вище перекладини. За кілька хвилин після ще одного стандарту Україні вдалося забити, але арбітру здалось, що була атака на голкіпера і він гол не зарахував. Напишіть у коментарях, чи було тут порушення правил. Україні потрібно забивати, тому для вирішення цього завдання на заміну вийшли Селезньов, Мілевський і Девіч. На 80-й хвилині Мілевський виконав простріл на Девіча, той пробив з лінії воротарського майданчика, але влучив у захисника. Через 30 секунд Мілевський уже віддав передачу під удар Бутку, але і той пробив в оборонця молдовських мурів. 83-я хвилина, Ротань схитрував і замість навісу зі штрафного пробив по воротах. Голкіпер Станіслав Намашко був готовий і до такого. 85-та хвилина, Девіч прострілює на дальню штангу, де вже чекав Селезньов, але знову захисники роблять свою роботу. В кінці матчу Молдова могла зробити лакі панч, забити гол, на який ніхто не очікує. Бутко головою скинув м'яч просто на гравця суперника, і той завдав класного дальнього удару. І якби не крутий сейв П'ятова, Україна найімовірніше взагалі програла б матч. А на останніх секундах Україна могла і виграти. Тимощук пробив з підбору, але знову удар нашої команди було заблоковано. 0-0. Сенсаційна втрата очок збірної України. За кілька місяців Україна приймала Молдову в Одесі, мабуть, щоб гостям було недалеко їхати. Пам'ятаючи попередній матч, Україна почала без розкачки і бажала забити якнайшвидше. Уже на п'ятій хвилині голкіпер гостей Намашко помилився на виході, але захисник підстрахував і не дозволив Селезньову добити м'яч у ворота. За кілька хвилин Селезньову уже не було на кого бідкатися, він виходив сам на сам з голкіпером, але програв йому дуель. Ще хвилинка, і Ярмоленко б'є здалеку, Намашко знову на місці та переводить м'яч через перекладину на кутовий. Після подачі корнера Зозуля махнув мимо м'яча, той пристрибав до Селезньова, удар і знову блок. Невдовзі по своєму флангу прорвався Ярмоленко, удар з невеликим рикошетом від захисника, але прямо у голкіпера. Ярмоленко мав ще один, навіть не момент, а моментище.
Він замикав передачу Шевчука, але пробив повз широкі ворота. Очевидно, що Ярмоленку пробити нормально завадив захисник, але це не може бути виправданням. На останній хвилині тайму Гусєв пробивав зі штрафного, м'яч зрикошетив від когось у стінці, але це не завадило голкіперу зробити сейв. Здається, що ворота молдаван просто закодовані і уже три тайми українські футболісти б'ються як риба об лід, результату нема. Нарешті зламати код вдалося у четвертому таймі. На 61-й хвилині матчу Селезньов, опинившись на фланзі, виконав подачу у штрафний майданчик. Зозуля головою скинув на Ярмоленка, і той нарешті пробив голкіпера Намашка. А ще через 9 хвилин Хачеріді замкнув подачу з кутового і подвоїв перевагу України. Здавалося, що наша команда спокійно доведе матч до перемоги, але наприкінці довелось трохи понервувати. На 80-й хвилині півзахисник збірної Молдови Олександр Суворов, не плутати з кимось іншим, прекрасним ударом поцілив у дальній кут воріт Андрія П'ятова. Перевага збірної України знову стала мінімальною. На щастя, молдавани більше нічого суттєвого не створили, а Україна могла забивати третій. Гусєв класно приклався з кута штрафного. Арбітр вказав на удар від воріт, але повтор засвідчив, що Намашко кінчиками пальців доторкнувся до м'яча. Останні хвилини Україна грала у меншості через вилучення Степаненка. Той переплутав голову Віталія Бордіяна з м'ячем, за що отримав пряму червону картку. Цей епізод на результат матчу не вплинув, Україна перемогла 2-1. За рік команди вирішили провести товариський матч. Господар Україна, місце зустрічі НСК Олімпійський. Схоже, що марнування гольових моментів – це уже традиція українців у матчах з молдаванами, і цю традицію підхопили навіть натуралізовані українці. Уже на другій хвилині Едмар опинився у штрафному майданчику перед однісіньким голкіпером, але не переграв його. Третя хвилина. Федецький точно подає на Ярмоленка, але в Андрія удар не вийшов від слова взагалі. Ще за кілька хвилин на Федецького пішла довга передача з глибини. Артем мав час і простір самому вирішувати момент, але наш крайній оборонець прийняв рішення зробити скидку на Зозулю, а Роману уже не дозволили пробити захисники. Невдовзі класний прохід по лівому флангу виконав Гусєв, обіграв кількох захисників, але його передачу на Ярмоленка перехопив голкіпер. На таймері всього лиш 10-та хвилина, а на 20-й Ярмоленко пробив з кута штрафного. Здавалося, що м'яч пірне у кут, але ніт, пролетів повз ворота. В середині тайму заміну попросив капітан збірної України Анатолій Тимощук. Замість нього вийшов дебютант Кирило Ковальчук. Чуєш, Толя, а там на болотах багато рублів платять? Дохуя.
Хм, може і мені пару рублів заробити? Між іншим скажу, що у Кирила Ковальчука є старший брат Сергій, який раніше грав за збірну Молдови. Незадовго до перерви Україна змарнувала ще один момент. Гусєву не вдалося замкнути простріл Федецького. Можливо, вам цікаво, а що створила Молдова за перший тайм? Майже нічого, ось цю закидку, яка змусила П'ятова пробігти кілька метрів, та ось цей незграбний удар, хоча позиція була нормальна. А також нормальна позиція – це ставити лайк, коли відео подобається. А як воно може не подобатись, якщо ви додивились майже до кінця? По перерві Україна також створила чимало гольових нагод. На 54-й хвилині Ракицький ударом зі штрафного поцілував стійку, а дебютант Громов, який вийшов на заміну, жахливо зіграв на добиванні. Реабілітуватись Громов зумів за кілька хвилин, виконавши асист. Він підхопив м'яч у штрафному майданчику, пройшов майже до лицевої лінії і віддав передачу у вільну зону, звідки Безус завдав точного удару по воротах 1-0. Україна на цьому не заспокоїлась, створила ще кілька моментів, але удари Макаренка, Федецького і Гладкого відбив голкіпер гостей Іліє Чебану. На останніх секундах матчу Молдова могла втекти від поразки. Сергій Алексєєв виграв верхову боротьбу після подачі штрафного, але пробив повз ворота. Україна вдруге поспіль з купою нереалізованих моментів мінімально перемогла Молдову. Отже, Молдова стала 30-м суперником збірної України, про протистояння з яким я розповів у себе на каналі. Хочете дізнатись, як Україна грала з майбутніми суперниками на Євро, тоді підписуйтесь на канал. А канал можна підтримати коментарями, ну і фінансами, якщо на те ваша воля. Потрібні посилання є в описі. Дякую за увагу, бажаю всім миру, здоров'я і слава Україні!